Вітаю, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Давайте подивимось, яких подій в Україні чекати найближчим часом. Так, ось виходить вища сила вже з своїми підказками. Давайте подивимось, що вони хочуть нам сказати. Що буде стабільність, скоро буде що святкувати. Подивіться, четвірка жезлів. Це про те, що ми виходимо у якісь стабільні ситуації, налагодження чого миру. Подивіться, які щасливі карти. Тобто старший аркан Ієрофант, це вища сила, да, уособлює, і старший аркан мир. Ми переходимо на новий рівень, у свою стабільність, у свій розквіт. Що ще бажати? Тож, що, які події ще найближчим часом? Ми уходимо від е, яких-то, не те, що уходимо, ну так, але ж від нестабільності. Бачите, тут трійка жезлів, бо четвірка жезлів – це стабільність, а ми ушли від, пішли від нестабільних ситуацій яких-то. Так, просто стрімглав, стрімглав управління в руках українців, сила в руках українців, потужність наших управлінців і всього народу. Король Пентаклів – це весь народ, це розквіт. Ми довго йшли до цього, чекали цього, боролися, росли, бо пажик жезлів – це ще не, не як то, трохи початок тільки розвитку, але тепер ми, нам даються великі шанси, робляться гарні пропозиції, і ми їх приймаємо і рухаємось потужно вперед. Так, і королева мечей – це країна, яка захищена, яка вже з зброєю в руках. Так, багато печальних моментів в Україні, але це нам дало змогу рухатись далі. А, з емоціями, так, як король кубків емоційний, так, ми ніколи не забудемо а, тих людей, яких ми а, знали, які а, боролися за Україну, але загинули, на жаль. А, багато жертв, так, карти все показують, все, як є, показують. І багато ще таємниць є, але вони будуть розкриті. Подивіться, ми від цього підемо, від таємниць, ми все будемо розкривати. І це нам дасть перспективи для розвитку по карті Старший аркан закохані.
Увесь світ вклоняє свою голову і аплодує стоячки Україні, саме всій Україні, народу України і нашим воїнам доблесним, так? Бо вони змогли захистити країну. Подивіться, карти потужно говорять, що воїни змогли захистити, і імператриця це на сьогодні Україна уособлює в усіх розкладах. Так, і нам буде що святкувати. В цьому році нам буде реально що святкувати. Тож пишіть, мої любі, коментуйте, ставте вподобайки. Хай буде так, хай буде так, що нам в цьому році буде що святкувати. Наші всі переможні моменти. І хай так і буде. Пока-пока, до нових зустрічей.